Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо посуд та товари для кухні. Усім дякую за огляд. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Приємного перегляду. Підставки під гаряче 44 за 3 штуки. Келих для вина синє скло 99. Такий келих 139. Келих для шампанського 49, для вина 44. Соусниця скляна 59. Менажниця з підставкою під чашку та десерт 77 гривень. Менажниця «Екодуб» на 5 відділень 229. Чашка фарфорова біла з чорними плямами 77. Келих для вина скляний з надписами 129. Склянка синє скло 64. Така висока 27 гривень. Склянка низька з золотим обідком 64. Хвиляста перламутрова 69. Чашка скло з золотою окантовкою. Ціна 64 гривні. Є ось така з жовтою ручкою за 88. По 77 чашки великі скляні кольорове скло. Соусниця маленька 15. Бульйонниця скляна гладка 64. Салатник білий, скло кераміка 39. Тарілка супова 55. Салатник скло кераміка 84. Приїхало дуже багато білого посуду. 69 прямокутна тарілка. Чашки для кави кольорові 64. Горщик для запікання 64. Миска колосок 69. Салатник склокераміка 99 люмінар. Такий салатник 64, 17 см в діаметрі та 49. Такий великий салатник склокераміка 129.
Тарілка десертна з ялинками 129. Дошка кухонна для нарізання 109. Піднос пластиковий 59. Баночка для спецій, отвори різного розміру. Ціна 39. Силіконовий килимок для розкатування тіста 65 на 45 149. Акція сьогодні закінчується. Форма для випікання хліба металева 69. Форма скляна для випікання 249 2-літрова, 28 гривень, набір шпателів. Вінчик для збивання 69, 49 гривень коштує вінчик для збивання на батарейках. Пляшка для олії чи оцту скляна 99. Пляшка з розпилювачем 99. Нічник акумуляторний 249. Фруктовниця металева 99. Такий варіант 149. Пластикова 49 гривень. Кошик для зберігання вузький 49. Такі по 19 пластикові. Ємкість для пральних засобів 119. Підставка для столових приборів 109. Така підставка 77 гривень. Сковорідка, антипригарне покриття 399, 26 см в діаметрі. Миска нержавіюча сталь глибока 88, 2-літрова. Ємкість харчова з кришкою 189. Ось така ще є класна миска з кришкою, глибока за 149. Ківш металевий з кришкою. Високоякісна нержавіюча сталь зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. Ціна 299 гривень. Друшляк металевий з довгою ручкою 149, нержавіюча сталь. Такий друшляк з двома ручками 59, також нержавіюча сталь. Сито миска кухонна з двома ручками 59.
Давай. Угу.
Келихи для вина 249, 6 штук упаковка.
Такий набір 3 штуки 169, 340 мл. Баночка для спецій комбіновані матеріали 44. Така скляна для солі та перцю, отвори різного розміру, ціна 64 гривні. І новинка приїхала пластикова баночка 39. Ємкість пластикова для сипучих з ложкою 49. Качалка дерев'яна для тіста 34. Молоток відбивний для м'яса 129. Палички бамбукові 24. Штопор автоматичний на батарейках 169. Сокира кухонна 139. Каструля металева зі скляною кришкою 2 літри 200 мл 219 гривень. Маленька металева миска 34. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.